Ну а американська делегація зустрінеться з українською у Саудівській Аравії у вівторок, одинадцятого березня. Про це повідомила кореспондентка Fox News Джекі Гайнріх. Деталей при цьому не навела, лише уточнила, що до складу української делегації точно входитиме Андрій Єрмак. Ну, а як? А як інакше? Ймовірно, в Ер-Ріяді розпочнуться перемовини щодо миру. Напередодні про відновлення роботи між Україною та США повідомив і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що зустріч може пройти наступного тижня. Відновлення військової допомоги США Україні залежить від її готовності до мирного врегулювання і підписання угоди про корисні копалини. Таку заяву зробив спецпредставник президента США по Україні та Росії Кіт Келлог під час своєї доповіді на засіданні Ради з міжнародних відносин. Він також дав зрозуміти, що США вважають нежиттєздатною стратегією продовження ізоляції Росії. Визначення війни в Україні як такої, що має переможця або переможеного, лише втягне Америку в нескінченну проксі-битву. А Трамп не хоче цього, підкреслив Келлог. Е, далі будемо говорити про людей, політиків українських. Скажу відверто, я от часом навіть вже починаю забувати деякі прізвища зі свого минулого. Я давно в політичному, дотичний, скажімо так, до політичного життя в Україні як журналіст. Ну, але, знаєте, одні люди приходять, інші зникають. Однак є ті, кого, е, як то кажуть, не, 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 не втопиш ніколи в житті. Е, непотопляємі, так звані. Лідерка політичної партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко підтвердила інформацію про переговори з американською стороною. У себе на Фейсбуці вона написала, що її команда веде перемовини з усіма союзниками України, здатними допомагати у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. І додала, що наразі про проведення будь-яких виборів не може бути і мови. Зазначу, чому Юлія Володимирівна сказала про вибори, згадала при цьому, бо раніше з'явилася інформація про те, що Білий дім веде таємні переговори з головними опонентами президента Володимира Зеленського. А тим часом лідер Європейської солідарності Петро Порошенко заявив, що його команда публічно і прозоро працює з американськими партнерами і навіть назвав основні теми перемовин – посилення санкцій проти Росії, фінансова підтримка і постачання зброї Україні. Також Порошенко наголосив, що вони завжди були проти проведення виборів президента під час війни і додав, що голосування можна буде, можна буде провести не раніше, ніж через сто вісімдесят днів після припинення воєнного стану.